Всім привіт! Це лот жіночих теплих флісових костюмів від торгової марки Esmara. У лоті 12 штук, розміри від XS до L. У лоті 4 моделі. Перша модель темно-синього кольору з капюшоном. Їх у лоті 3 штуки. Розмір L, M та S. Наступна модель теж з капюшоном, їх у лоті теж 3, 2 розмір L і 1 розмір S. Модель сірого кольору, їх у лоті 5 штук, 2 розмір L, 1 M, 1 S та XS. І остання модель, вона у лоті одна, бускового кольору у розмірі S. Складу всіх костюмів 100% поліестер. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!